Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Третя студія». Маємо сьогодні черговий ефір. І у нас в гостях кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська Олександр Шевченко. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Останні два дні виборчої кампанії, як то кажуть, пристрасті накаляються. З яким настроєм ви її завершуєте і взагалі які враження від цього останнього тижня вже?
Знаєте, у мене настрій завжди стабільний, такий, як кажуть, оптимістично-бойовий. Тобто я зустрічаюсь надалі масово з людьми, люди абсолютно сприймають мою програму і той алгоритм вирішення отих всіх проблемних програмних питань. І я хочу закликати людей знову ж таки почитати, яка розповсюджується на цьому тижні газета «Столиця Карпат». Там дійсно всі крапки над «і» розставлені. І там дійсно написано не просто, знаєте, лозунгами, лозунгами або якимись такими пустопорожніми фразами, як звикли політики або кандидати в мери. Там є конкретна проблема і конкретне, абсолютно детальне, ґрунтовне вирішення. Приблизно треба затратити годину-півтора часу, щоб то все прочитати і осмислити, але людина буде розуміти, наскільки глибокі дослідження командою Шевченка були проведені для того, щоб розуміти, що Шевченко готовий бути кризовим менеджером Івано-Франківська і, відповідно, відновити, скажімо так, уже таке морально і, можливо, фізично підупавше місто. Але, тим не менше, воно має колосальні традиції, і я переконаний, що в туристичній сфері і в сфері відновлення бізнесу, створення робочих місць, воно має надзвичайний потенціал, тому що воно в дійсності в центрі фактично Західної України, і я переконаний, що наше місто, воно дуже швидко обжене і Вінницю, і Львів. От з таким настроєм я і працюю останні тижні.
Зрозуміло. Ваша програма, про яку ви кажете, що ну, такі основні речі є в цьому інтерв'ю, вона розрахована на скільки років? Тобто за скільки років Івано-Франківськ може, ну, за вашими словами, розкві... розквісти?
Ви знаєте, там від місяця до цілої каденції. Тобто на протязі місяця це будуть започатковані потужні заходи по будівництву доріг, по медицині, не безоплатні, а доступні, тому що безоплатної в світі не існує медицини. Відповідно, також такі, знаєте, першопочаткові дії щодо ліквідації Є Р Ц і теплокомуненерго, щодо модернізації водоекотехпрому, тобто фактично якісного забезпечення водою міста Івано-Франківськ, щоб в кожному крані, в кожній оселі була питтєва вода, а не вода з хлором, там, яку споживати не можна. Також хотів би сказати, що там чітко і ясно такі розставлені пріоритети щодо розвитку масового спорту, щодо, скажімо, стимулювання людей в освітній сфері, тобто явне збільшення їхньої заробітної плати, Щодо комунального чи міського транспорту, щоб дійсно мали право не тільки на папері, а й реально пенсіонери мали право їздити безкоштовно, діти до семи років мали право їздити безкоштовно. Хочу прибрати в тій сфері хабарі, щоб дійсно було півтори-дві гривни проїзд, щоб люди, які були в АТО, також їздили безкоштовно і інваліди, щоб мінус п'ятдесят мали студенти і школярі. А для простих людей воно просто було доступно, і що ти купив один білет і їдеш з одної точки в другу або практично по цілому місті. Що буде, будуть, знаєте, сучасні ті автобуси, ті, які не будуть в спекотну погоду, як мікрохвильові пічки, а взимку не буде дуже холодно. І саме, знаєте, ще головних пріоритетів – зменшення в десять разів вартості медикаментів. Тому що, згідно моїх досліджень, в десять-п'ятнадцять разів в наших аптеках завишені ціни. Тому, коли ти йдеш в аптеку, платиш тисячу гривень, а будеш платити сто, то це буде медицина значно доступніша. І тому от дуже прошу людей сконцентруватись на тій газеті, тому що там дійсно вона надзвичайно цікава. І це буде дороговказ для моєї роботи. Якраз люди зможуть по тій газеті, фактично по тим, скажімо, декілька сторінкам газети контролювати мою діяльність, тому що там дійсно все вказано дуже-дуже скрупульозно.
Цю газету де е, розповсюджують? У ваших е, наметах?
Розповсюджують в наметах, приносять додому, на різних підприємствах, на моїх зустрічах ми роздаємо.
Угу.
Знаєте, хотілося б просто, щоб люди от ту зневіру перебороли в собі і просто прийшли на вибори, проголосували. І, знаєте, перед тим, як прийняти остаточні рішення, все ж таки прочитали газету «Столиця Карпат» і газету «Патріот», тому що в одній імплементовані всі, можливо, технологічні рішення по відновленню міста і по тому, щоб люди тут дійсно доступно і достойно жили. І, відповідно, друге – це газета «Патріот», там, де вказана вся команда, фактично, Шевченка і взагалі команду «Укропа». Щоб люди зрозуміли, що тут є абсолютно молоді політики, молоді не по віку, а молоді по суті. Вони в політиці ще практично не були. Якщо ми дійсно хочемо змін, треба обирати нових людей.
У нас є е, відеосюжет. Цими днями на Прикарпаття е, приїздив Василь Шкляр, відомий український письменник. Е, він зустрічався з вами е, у Музеї Небесної Сотні і висловив підтримку свою вам, так, як на посаду кандидата на посаду міського голови.
Безумовно.
Зараз ми подивимося це відео, а потім повернемося до розмови в студію.
На запрошення обласної організації політичної партії «Укроп» до Івано-Франківська приїхав відомий письменник, політичний діяч Василь Шкляр. Тут він презентував свої твори, зокрема нещодавно видану книгу «Чорне сонце», яка вже встигла стати бестселером.
Чорне сонце – це давній сакральний знак, Його таємницю знали тільки волхви, верховні жерці, укри. І наприкінці третього тисячоліття до Різдва Христового вони вирішили відкрити таємницю цього знаку для свого племені, для всіх людей, оскільки саме знак Чорного Сонця забезпечував тісний зв'язок із предками, із своїм власним корінням. Це давало особливу силу у час найвищих випробувань.
Книгу презентували студентам Прикарпатського університету. На думку кандидата на посаду міського голови Івано-Франківська Олександра Шевченка, саме молоде покоління, прочитавши її, зрозуміє цінність нашої історії.
Людина, яка почитає «Чорне сонце», вона зрозуміє, як воно було дійсно, і зрозуміє, що те, що відбувається там, на Сході, це не те, що нам показують по телебаченню. І саме головне, щоб знову не відбулось повторення тих драматичних подій, треба обов'язково прочитати ту книгу.
Книга Шкляра «Чорний ворон» стала натхненням для більшості людей, які виборюють незалежну Україну і нині за неї гинуть на сході України. Тому письменник відвідав музей Небесної Сотні, ініціатором створення якого став Олександр Шевченко. Саме його Василь Шкляр підтримав як кандидата на посаду міського голови.
Цей музей відтворює дуже живо, дуже натурально, я би сказав, ту атмосферу майданівську. Але все одно, попри цей тягар і біль у серці, звідси ми вийдемо сильнішими. І за це доземний уклін авторам цього храму, тим, хто його замислив і зробив таким, яким він є.
На згадку про відвідини музею Василю Шкляру подарували книгу пам'яті Небесної Сотні.
Отже, ми повертаємося до розмови в студії. У нас в гостях кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська Олександр Шевченко. Тут дуже коротко в сюжеті було про те, про що ви говорили з Василем Шкляром. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про цю зустріч, які основні такі меседжі ви і які питання ви обговорювали?
Знаєте, хочу зауважити, що пан Шкляр, він митець такого, знаєте, якогось нестандартного погляду і нестандартного формату.
Формату.
Так, ну це людина, яка дійсно, він може об'єднати історію України, яка була сто років тому, і історію сучасної України. І це в якихось таких відображається монументальних творах, що от коли ми були в Прикарпатському університеті, вчора з філологами зустрічались і з студентами ін'язу, то, ну, відверто кажучи, то сльози накатувались на очі, то неможливо було просто слухати. А коли він розповідав, що те все на живих реальних історіях, і його фактично герої ще живуть і борються за незалежність України зараз на Сході, ну то воно не залишає просто так ніякого сліду. То слід в душі кожної людини. Тому дійсно запрошую всіх прочитати «Чорне сонце», ту його нову книгу, яку він презентував. Хто не читав ще, прочитати «Чорного ворона». Відверто кажучи, наша історія, вона все-таки відображається через культуру. Тому що все ж таки культура, вона є, знаєте, і вчителем, і лікарем. Лікарем душі, а вчителем нашої історії. І тому дійсно забувати культуру не, не треба і не можна. Тому що без культури нема ні українства, ні українця, ні нашої великої і прекрасної країни.
Про політику і про вибори з таким відомим письменником і такою авторитетною людиною говорили. Як він оцінює те, що відбувається сьогодні?
Ну, він оцінює, що за часів Януковича і зараз за часів Порошенка нічого абсолютно не змінилось, що цей президент не краще, ніж попередній. І ви знаєте, ота вся, то все перекручування інформації, то обріхування реальних героїв, ті, які відстаювали і в Дніпропетровську, і в інших територіях на Сході дійсно нашу, нашу незалежність, його такі, знаєте, викликає в нього такі дуже негативні почуття. І викликають почуття повної такої, знаєте, скажімо, він просто хоче почати чітко і ясно через літературу боротись з тією владою. Він хоче зробити так, щоб люди зрозуміли, що без змін по-новому реально, а не в лапках, жити не можна. І от, напевно, через ту книгу він хоче донести людям, щоб вони нарешті замислились, що моя хата з краю нічого не знає, не підійде. Щоб люди замислились, що без кардинальних змін особистостей в політиці не буде реальних змін на краще. Ми двадцять чотири роки йдемо не в ту сторону. Ну нам прийдеться ще вернутися на ту точку дев'яносто першого року і знову піти вперед. Тому що ми нічого не досягли. Якраз пан Василь, він, ну, ото все через свої твори, через свої виступи хоче людям довести. Хоче довести в такій цивілізованій, культурній, літературній формі. Але ті його твори – це не просто розмова. Це, ну, така велич, що йде з його творів. Ну, неможливо то так просто, знаєте, не відчувати.
Байдужим залишатися там.
От ті студенти, які там були, ну, я думаю, що в них така, знаєте, величезна, величезна частина душі фактично перейшла в твори пана Шкляра. Я думаю, що та частина душі якраз буде тією, яка буде спасати Україну.
Не тільки Василь Шкляр підтримав вас в цій передвиборчій гонці, скажімо так, а інші відомі люди Прикарпаття та України. Зараз послухаємо ці цитати, а потім знову продовжимо розмову.
Співачка Руслана Лижичко каже: «Давно знаю Олександра як щиру людину, надійного друга та невтомного організатора масштабних успішних проєктів. Нас об'єднала справжня любов до Карпат, до мого коханого Івано-Франківська, до унікальної природи України та її історії. Наша дружба втілювалась у грандіозних задумах та творчому поступі. Ми завжди досягали результату і ніколи не зупинялись на досягнутому. Олександр – справжній чоловік і господар. Слава Карпатського краю тримається на таких людях. Водночас він скромна і доброзичлива людина. Він був і досі залишається людиною Майдану. В Революції Гідності є і його немала лепта. А тепер він допоміг зробити у Франківську унікальний музей Небесної Сотні. Це не просто меморіал, це жива пошана героям нашої батьківщини. Я знаю, в Україні будують ще багато таких музеїв, але це є першим. І це дуже-дуже важливо. Бажаю Олександру великих успіхів у нелегкій справі розбудови нової України, європейського майбутнього для молодого покоління вільних та гідних людей. Хай цей поступ розпочнеться з краю талановитих людей і неймовірної природи, з Прикарпаття, з моєї малої батьківщини, яку я несамовито люблю.
Революція Гідності і війна показала, хто є хто в Україні. Вона висвітлила на повний зріст і українця нового типу, який здатен на самопожертву заради вітчизни. І вона так само висвітлила і політичні сили. Через те обирати треба за результатом, за тим, хто вже зробив, а не за тими обіцянками, що ось ми зробимо. <laughs> Особливо, ви знаєте, як смішить на місцевих виборах, коли кандидат каже, я зробимо контрактну армію професійну, знизимо тарифи, те все.
Обіцянок дуже багато.
Все це велика омана. І треба дивитися тільки на те, що людина вже зробила, і від того відштовхуватися. Скільки там було її зусиль, скільки особистих, скільки було просто навіяного, вигаданого. Конкретний результат, більш нічого. Це так у всьому. Так в літературі, так у будівництві. Ось з нами поруч зодчий, не побоюся цього патетичного слова. От. Так що я ще раз кажу, я не є тут агітатор, я письменник, я більше м- працюю серцем і раджу так людям, що серце підказує, а розум вирішує.
А те...
Марія Матіос – письменниця та народний депутат України.
З Олександром Шевченком ми познайомились особисто у той день, коли він у парламенті добряче побадав Олега Ляшка. Після того, як я відвела Ляшка до парламентського медпункту, Шевченко замість фе сказав, що я добра людина. Отакої, подумала я, не без подиву. А за кілька місяців для мене настали чорні часи. Тяжко поранений на Донеччині прикордонник Веніамін Файчук, якому загрожувала ампутація обох ніг, якого я відправила на лікування до Ізраїлю, перебував там уже шостий місяць. Він очікував на восьму в Ізраїлі операцію. Лік ішов на години. Я билася у відчаї, як риба об лід. Не вистачало десяти тисяч доларів. Ті, на кого я сподівалась, лишилися байдужими до чужої біди, а ще й добряче мене відчитали. Навіщо ці клопоти вам, Марія Василівна? Краще пишіть свої книжки. І тоді я наважилась звернутися до Шевченка, хоча його крутий і усім відомий норов завжди стримував мене від спілкування з ним. Він не торгувався і не роздумував. Врятований багатьма добрими людьми, зокрема й буковельським Шевченком, Веніамін Файчук тепер готується до шлюбу. На обидвох, до речі, своїх ногах. І я не маю сумніву, що майбутній мер Івано-Франківська Олександр Шевченко прийде на його весілля. Народний депутат України Микола Томенко переконаний, ставши головою міста, Олександр Шевченко зможе надати ще більше допомоги івано-франківській освіті, ніж дотепер, а тому підтримав його вибір боротися за посаду голови міста.
Ну, як каже класика, що можна десять років допомагати комусь, значить, якщо воно не виходить, то треба самому це зробити. Якщо я цю людину знаю, з нею працюю, там, як з Олександром, мінімум десять років, то я його буду підтримувати.
Микола Макар, інвалід-візочник, представник Національної асоціації інвалідів Івано-Франківської області. Як представник в області Національної асоціації інвалідів України спілкуюся з нашої проблематики з багатьма чиновниками і підприємцями. Ставлення різне. Олександр Шевченко – виняток. Він не на словах, а на ділі допомагає нам, вникає в наші проблеми. Вважаю його чуйною і милосердною людиною. Такі риси не часто зустрінеш у наш час. Вірю, що мер Олександр Шевченко дуже швидко наведе лад у місті. Воно стане зручним і комфортним для всіх, в тому числі для людей з обмеженими можливостями. Легендарний ветеран ОУН-УПА Ілля Сливінський закликає двадцять п'ятого жовтня на виборах підтримати кандидатуру Олександра Шевченка та кандидатів від Українського об'єднання патріотів «Укроп». Глибоко переконаний, що Олександр Шевченко – патріот України і рідного Івано-Франківська, конкретними справами щодня доводячи свій патріотизм, допомагаючи учасникам АТО, інвалідам, ветеранам боротьби за волю України, дбаючи про рідне місто, заслуговує стати його очільником та разом з усією громадою кардинально змінити Івано-Франківськ на краще. Націоналізм і патріотизм – це не порожні слова, це конкретні справи. Олександр Усик, чемпіон світу, олімпійський чемпіон з боксу, каже: Олександр Шевченко – чесна, порядна та добра людина. Він допомагає спортсменам різних видів спорту, і я, як спортсмен, дуже це поважаю. Ми з моєю командою вдячні за ті зусилля, які він докладає до організації тренувальних зборів, що вже стали для нас традиційними. Допомога людям є невід'ємною складовою особистості пана Олександра.
Ми продовжуємо розмову в студії. Олександр Шевченко наш гість. Отже, багато людей підтримують вас у цій виборчій кампанії. Відповідно, це і відповідальність велика. Відчуваєте ви цю відповідальність і готові її на себе взяти?
Ну, знаєте, я ніколи не боявся відповідальності. Як кажуть, я та людина, на яку можна навантажити величезний вантаж відповідальності і величезний об'єм роботи. Я не боюсь цього. Звичайно, я не візьмусь за те, що не зможу потягнути. Але, тим не менше, все, за що я візьмусь, буде виконано. І тому відомі люди, ну, постійно підтримують мене. Тому що, от, наприклад, пані Марія Матіос, величезна така поетеса і величезний фактично митець української літератури, вона постійно мене підтримує. Незалежно від того, що я вийшов з фракції Бе Пе Пе, а вона там залишається.
Політичні погляди вам не заважають, так, у спілкуванні?
Ви знаєте, тут нема політичних поглядів у нас різних. Є фракції, які об'єднують людей, тому що так фракція називається, наприклад, там Бе Пе Пе, чи там Народний фронт, чи Самопоміч. Але хотів би сказати, що все ж таки мене, наприклад, в Верховній Раді, об'єднують саме дружні відносини з людьми. І тому, якщо ви бачите, від блоку Петра Порошенка так практично не приїхало віп-агітаторів агітувати за мого опонента. Один єдиний Луценко, який приїхав, і того брехав мене, що начебто, коли був Майдан, я був в Ізраїлі. Ну я ж ніколи в житті своєю сім'єю не був в Ізраїлі, це можна легко перевірити. Ну навіщо так брехати? Я знаю, що приїжджали багато людей, чи підходили до багатьох людей, до пані Богомолець і інших, просили, щоб робити контрагітацію. Вони не погодились, тому що вони знають ті вчинки, які за мною стоять.
Угу.
І тому, коли людина зі мною познайомилась особисто, вже неможливо до мене відноситись зі слів чужих, зі слів інших людей, ті, які тебе обріхують, верніше, ті, які обріхують Шевченка. Тому це всі ті речі, і тому приїжджають відомі люди. І Роланд Тарасович Франко приїжджав підтримати останній нащадок Франка, і ми з ним започаткували фактично музей, і той музей за рік-півтора відбудеться. Ви знаєте, ну, я також підтримав пана Заливахи, нашого художника, проект, щоб, ну, він уже, звичайно, не з нами, він відійшов в інший світ, але тим не менше, ті його прекрасні твори, ну, відверто кажучи, треба зробити просто його художній музей, ті картини виставити в тому музеї.
Ну так.
Але цей музей дійсно має бути таким визначним твором. І просто, хоч, щоб хотіли туристи приїхати в Івано-Франківськ саме завдяки отим музеям і Франка, і Заливахи, ну і, звичайно, в першу чергу, звичайно, музей Небесної Сотні.
Небесної сотні.
У мене є вже досвід в тому, тому я думаю, що музеї будуть народжуватись швидко, тому що без культури не буде нашого майбутнього.
Ну і перейдемо від культури до таких більш приземлених побутових речей. Для того, щоб управляти містом, керувати містом, потрібно мати потужну команду. Чи є у вас така команда? Тому що, зрозуміло, міський голова сам не осягне всі сфери і всі справи. І взагалі, як ви думаєте, наскільки важливо у розбудові міста мати цих людей, на кого можна опиратися?
Ну, ви знаєте, я би хотів акцентувати увагу, що та система управління містом, яка сьогодні існує, мене не влаштовує. Мені не потрібна кількість, мені потрібна якість управлінців. Мені не потрібно тридцять радників і двадцять заступників. Знаєте, от коли стосується, наприклад, сфери медицини питання, то директора чи головні лікарі тих медичних закладів, вони за таким круглим столом зберуться і на один рік з правом переобратись через п'ять років оберуть того, ту людину, між собою оберуть, та, яка буде працювати, та, яка буде працювати заступником Шевченка по медицині.
Угу.
Так само і в освітній сфері. Зберуться всі, наприклад, керівники дитячих садочків, оберуть заступника по дитячим садочкам. Так само по школам, так само і в сфері підприємництва. Я, от знаєте, буду... Ну, мені більше імпонує та система, при якій, скажімо так, відповідні лідери громадських думок або спеціалісти в тих чи інших сферах будуть консультувати Шевченка, а мені з тими людьми, фінансистами і менеджерами, які точно працюють в моїй команді, вони доволі потужні в плані залучення інвестицій, в плані створення спрощеної системи ведення бізнесу, ми якраз будемо концентруватись на тому, щоб залучати інвестиції і щоб місто максимально заробляло гроші, щоб не було хабарників по дорозі, в тих всіх, як кажуть, тендерах і так далі і тому подібне.
Угу.
Тому я переконаний, що нам вдасться бюджет збільшити практично в два рази за один рік. Якщо це за рахунок того, що не буде хабарників, що не будуть продаватись інтереси за одну копійку, не будуть продаватись інтереси на гривну, тому що копійка гривну береже.
За рахунок чого, скажіть, будь ласка? Угу.
А коли хабарник бере собі щось в кишеню, він вже не контролює бізнес, він не контролює, відповідно, успіхи міста. Якщо, припустимо, забудівельник, забудівельники фактично керують містом, то, перепрошую, тому і нема у нас сьогодні ні підземних парковок, тому не будуються дитячі садочки, тому і сьогодні нема доступного транспорту, який коштує чотири гривні. Тільки треба прибрати ті хабарі, і, будуть, і буде доступна вартість, і буде якісний транспорт. Так само, ви знаєте, якщо подивитись в різних сферах міста, то я рахую, що містом мають управляти і обслуговувати ті громадяни, які живуть в цьому місті. Звичайно, за гроші. Що, перепрошую, що заважає місту підписати договори з підприємцями і фактично, щоб кожен квадратний метр міста був чистим. І так само так будуть створюватись робочі місця. Ви знаєте, колись Блумберг, мер Нью-Йорка, він зробив з такої приблизно структури, як десь у нас в Івано-Франківську, управляємо структуру, де двадцять мільйонів людей управлялися всього-навсього сорока двома людьми. Моя задача через п'ять років зробити команду Шевченка, яка буде разом зі мною п'ятнадцять чоловік. А все решта повинні, перепрошую, займатися підприємці і підприємства, ті, які будуть знаходитися в Івано-Франківську.
Якщо це будуть комунальні підприємства, то вони просто мають ефективно управлятися тими людьми, які будуть найматися на роботу. І все. Шевченко ні бізнес не потрібен Івано-Франківську, ні моїй команді з «Укропа». Ми не претендуємо на жодний бізнес. І навіть укропівці не претендують займати якісь посади в міськвиконкомі. Ми претендуємо просто показати людям, що система може бути і має право бути без корупції. Що система буде прозорою, що кожен тендер буде висвітлюватись в інтернеті, що бюджет буде висвітлюватись, розхідна частина, які підприємці участвують, на якому етапі йде робота, коли почались, коли мають закінчитись. І вся громада має контролювати і допомагати меру в тому контролі. Оце тоді буде ефективна співпраця з людьми, і тоді дійсно це буде народоуправління, а не, перепрошую, якийсь чиновник закрився в тому кабінеті і потім його не знайдеш п'ять років.
Один з оригінальних таких меседжів вашої виборчої кампанії – це місто, вільне місто і місто вільних людей. Що ви вкладаєте в це, розшифруйте, будь ласка, коротенько.
Ви знаєте, важливо розуміти, що якщо ти живеш в вільному місці, це значить має бути доступний транспорт, це значить бути, то значить мають бути усміхнені пенсіонери з доброю пенсією, це значить мають ходити, знаєте, жінки на своїх каблуках і не ламати ті каблуки на поганих тротуарах.
Угу.
Це значить має бути доступ до Wi-Fi вільний, той, який фактично буде з'єднувати наше чудове місто всім світом. Знаєте, головне, щоб на протязі хоча б першої моєї каденції, протягом декількох років, відбулось величезне залучення інвесторів і створення робочих місць і відновлення підприємств. Тому що саме це відновить місто. І коли людина буде заробляти більше, а для мене мінімальна достойна заробітна плата – це десь приблизно вісім-десять тисяч гривень, не менше. Якщо це відбудеться все, я в цьому переконаний, то тільки в цьому випадку фактично людина буде себе відчувати хоча б відносно, але вільною. Тому що вона, як кажуть, може зібратись, сісти в свій автомобіль або на громадський транспорт і поїхати, куди їй заманеться. Але, знаєте, хотілося б, щоб вона в то місто наше, Івано-Франківськ, повернулася. Що згідно статистики, вісімдесят відсотків хочуть поїхати за кордон, п'ятдесят відсотків людей хочуть поїхати за кордон назавжди, особливо молодих людей. Треба створити передумови, щоб коли ми з вами вийдемо на пенсію, щоб було кому в нашому місті працювати.
Останнє запитання. У вас є такий е, ролик, політична ваша реклама, де ви порівнюєте озеро в Буковелі і озеро в Івано-Франківську, майданчики спортивні в Буковелі і Івано-Франківську, і ви кажете, що це можливо зробити у нашому місті е, такого ж типу, такого ж плану за взірцем, як е, на Буковелі. Наскільки це реально, це великі гроші, е, чи ця обіцянка є реальністю?
Знаєте, ну це не такі вже великі гроші, це просто менше хабарів треба брати.
Ну, візуально здається, що це так, що це досить дорого.
Знаєте, от коли починаєш любу справу, ти стикаєшся з тим, що завжди в тій справі як мінімум двойна, тройна націнка. От коли ми почали будувати рік назад ці майданчики в Буковелі, то нам виставили рахунок, я вже не пам'ятаю, якусь умовну цифру, там, по-моєму, п'ять чи сім мільйонів гривень. От, за ті групу майданчиків. Розумієте, там, ну, велика кількість майданчиків, і вони досить, хто був в Буковелі, то бачив.
Але ми в результаті, якщо не помиляюсь, вдвічі або втричі дешевше збудували. Ми просто купили всі матеріали, поторгувались, привезли з-за кордону самі ту траву, зелену таку пластикову, але дуже високотехнологічно, що навіть Михайличенко, який приїжджав в травні місяці, він оцінив наші майданчики на тверду п'ятірку по п'ятибальній шкалі. Відповідно, ви знаєте, ми навчились, скажімо так, управляти правильно. Тобто, купляючи компоненти, наймаючи дуже добрих виконавців, ми тоді отримуємо дуже позитивний в фінансовому плані результат. Так само ми будемо поступати в Івано-Франківську. Ми не будемо лінувати, займатися менеджментом. Тобто дослідженнями ринку. Якщо ми дослідимо будь-яку позицію, я переконаний, що ту чи іншу справу ми зробимо в рази дешевше, ніж воно до цього робилося. Оце наш принцип, скажімо, нашого підходу в менеджменті, я маю на увазі нашої, мене і моєї команди, спрощена, зрозуміла і прозора система.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із кандидатом на посаду міського голови Івано-Франківська Олександром Шевченком. Спасибі всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.
Дякую.